Так, йду зараз на вулицю і думаю, прийшла така цікава ідея, тому що бачу, як люди ставлять цілі, і вони в основному стосуються ось цього такого досягнення там бізнесів, різних покупок автомобілів, будівництво будинків. Але коли глянеш на саму особистість, це є зовнішній творець у зовнішньому, тобто щось таке, що можна оглянути ззовні, далі від себе. Це теж як елемент ем, досягнення цілей, які вже є елементом не мене, а чогось іншого. Як то кажуть, відторгнення себе. Тобто я не роблю те, що всередині себе, а відторгаюся і уникаю себе, і біжу за чимось, за машиною, за хатою, за ще чимось. <clears throat> Але Бог для того, щоб створити, щоб створити ось це все, навіть землю, це все, як в землі, ті всі всесвіт, то він перше створив сам себе. Певним чином, якось я така, мені прийшла думка, що перше це було створення самого себе. А потім це створення самого себе, фантазую трішки, вибачте, друзі, ой, Бог прости, Господи, прости. А після цього, я так розумію, що вже дало це результат. Створення себе дало результат. Бо інколи я дивлюсь, людина має шикарні результати, а здоров'я нема. А, а як таке може бути? Для чого тобі ці всі результати, коли ти знищуєш себе? Хіба не вартніше поставити себе на місце, а бізнес нижче, бізнес маленький, а я трішки більша, я над бізнесом, і я можу рухатись до цього бізнеса. Коли я в позиції, я більша, бізнес для мене якась мізерність. Ну, якщо бізнес для мене такий, як, наприклад, одна копійка в кошельку, о, тоді це підходить. Але коли бізнес для мене навіть сто гривень, ну це може вже бути для когось напрягом. Таке порівняння. Розумієте, що бізнес має бути взагалі як ні, ніщо для мене. Так по відчуттях, щоб дорости до такого рівня себе, щоб бізнес відчувалося, ну, як одна копійка. Як одна копійка для мене по відчуттях. Бо коли бізнес для вас, як ви почуваєтесь напроти бізнесу, бізнес для мене це як грохання всього, що я лише вмію, знаю, і це щось таке могутнє, велике, а я такий малесенький і мізерний, то може бути дуже сильний перекос і мати ще й такі варіанти, як негативні наслідки. Тому, друзі, <clears throat> такі, такі в мене <laughs> прибули фантазії. Я думаю, вам сподобаються, а кому не сподобається, вибачте, будь ласка. Ну, але я думаю, та жаль було якось не сказати свою думку, хоча розумію, що світ людей дуже великий, і, звичайно, що буде багато і таких людей, які зрозуміють, прислухаються, а хтось і не, не дуже може зрозуміти, тому що тема духовності, тема такої божественності, вона є така, знаєте, невідома, по суті, <laughs> правда? Ну, Бога ми ж не бачимо, але він всюди є і все наповнює. Всюди єси і все